Ну, кажи всім привіт. Ти будеш здоровкатися? Тайсон. Будеш вітатися? Тайсон вітається, і я віта... Бачите, привітався. Його там просто печиво лежить, він знає де. Дивіться, хочу показати, який мама хліб спекла. Це я поки була на роботі, приїхала. Це називається «Всі в нас на дієті». Це якийсь гарбузяний. Побачила вона, значить, рецепт в Тіктоці. І вже другий раз. Такий він завишечки. Хочу сказати, дуже ароматний і смачний. Ну, це він, він ще я несла його, він ще он, а, і гаряченький був. От як тут можна якоїсь дієти притримуватися? То капусти насмачать, нароблять смачної потім, а з чим капусту? Ну, з картоплею або з хлібом. То такого хліба спечемо. І оце насіння. До речі, теж таке смачне, я його відколупаю і їм. Будемо зараз куштувати. Ти будеш? Ти. <laughs> Ти моя ти мишка. Мишка ти моя манесенька. Тайсон був в місті, поки я була на роботі, відвозила його до дітей, тому що тут бабуся з ним не може впоратися, він дуже сумує, постійно на вулиці, постійно коло воріт. Навіть якщо він одягнений, ну, все рівно не хоче до будинку заходити, все в режимі в нього очікування. Тому відвозю його до, до дітей, поки на роботі, а потім забираю, ось уже повернулися. І, і все рівно в нього стрес. А син сьогодні каже, можливо, йому треба завести подружку, щоб він не стресував. Та ні, тоді стрес уже буде в мене, не хочу. Тайсон, ти хочеш собі маленьку таку, манюсіньку таку? Дивіться, дивіться, це як тільки камеру беру, починає відвертатися, не хоче він позувати. Ой, пішли будемо. У нас ще до будинку не всі квіти, ті, що з дому занесені, там мерзнуть. Будемо зараз посмакуємо, хліба поїмо, потім підемо працювати. Нікуди та робота не дінеться, не втече. Коли знімала відео про хризантеми, вона ще не квітла оця. Буквально тут було три квіточки, а зараз подивіться, як рясно розквітла. Ой, а який колір? Ну, взагалі навіть не можу назвати його, щоб чітко було визначення цього кольору. Он, які красуні. І оця розквітла ось хризантемка поряд. Тут взагалі ем, <laughs> також шикарнючий. От саме колір її, та й форма квіточки. Та я взагалі квіти люблю. Ну, а ця вже практично повністю розквітла.
Я то взагалі планувала, до речі, хлопця ось одягла. Бо вже пишуть люди, що у вас собака бігає голий по вулиці. Його треба одягати. Чи у вас з села відібрати. Ви не вмієте за собакою доглядати. Тайсон, іди сюди, заходь ось в теплицю, будемо тут з тобою. <laughs> Він Тайсона поки одягнеш, то з мене сім потів стече, поки його наздожену. Думати, що тварина хоче одягатися? Ні. А те, що він там по вулиці бігає п'ятнадцять хвилин, ну, раз на три години, то що йому станеться? У мене був ще до цього французик також, той взагалі, ми, ну, жили ми тоді ще в місті, і він е, не хотів на вулицю одягатися ніяк, навіть коли був мороз, там мінус двадцять, ну, там, чи мінус сімнадцять, чи мінус вісімнадцять, це на десять хвилин вибігав швиденько, всі поробив свої справи і повертався е, до домівки. Тобто неможливо було нічого одіти. Одягала. Приходить чоловік, отак, окремо собака і окремо в руках одяг, ще й наслуховувалась, тому що, каже, воно ж стало стоїть на морозі, відмовляється йти. Ну, цей <laughs> вдягається. Але ж також через печиво Тайсон. І це я коли там планую побути на вулиці довгенько, там годину, тоді одягаю його. І він бігає, він аж запарюється. Він тільки влітає до будинку, він починає об, об все тертися, щоб з себе цю куртку зняти. Це нам так нібито няшно, ніби так гарненько, собачка в одязі. Ой, як смішно, там в нього ще навіть, я вам скажу, шапочка є. Але ж ми ту шапочку знім, ну, так одягали для гумору, тому що тоді взагалі вушкам <laughs> незручно. Ну ви що? Є породи, які там привчені, і ми свого привчили одягатися. Я вам скажу більше, в нього і футболки є, але було таке спекотне літо, що не встигли її одіти, тому що ну, дуже жарко було. Думали ту футболку одягати <laughs> намоченою, щоб не так було жарко, але це також нема нічого в цьому корисного, можна застудити, тому що в нього в нього і е, кофти є, і спортивні кофти, і, і на, на зиму в нього тепла є <clears throat> куртка, дутик пухова. <laughs> Ну, але ж це таке, знаєте, більше нам хочеться, а не тварині. Розумний хазяїн з твариною погуляє там десь п'ятнадцять хвилин і буде заводити її до домівки. А скільки таких випадків, що навіть люди живуть в місті, там скільки я спостерігала, що нап'ється і сидить десь на лавочці або в компанії, а тварина на асфальті сидить гола, боса і простоволоса другу-третю годину. Ну, отам ще можна якісь, знаєте, повчання людині. А в нас он тільки вийшло, зараз побіжить до хати.
Треба заносити мені оце все до домівки, а заносити нема куди. Оце в мене біда. Як мені хочеться якийсь чи зимовий садочок, чи якусь, я не знаю, такий хочеться окремо тепличку, парничок, щоб обігрівалося. Ну, тому що, ну, нема куди тягти. От як люди зберігають е, е, оці коліуси до весни? Та ніяк ти його не збережеш, не, не збережеш, не збережеш, не збережеш, воно вже обмерзло, е, вже воно себе погано почуває, вже йому холодно. Ну, хіба що я так думаю, що м- повідривати там молоді гілочки, поставити в водичку і щоб в стакані з водою там чи в баночці, можливо, ще таким чином. У мене тут ще ось і бабусині калачики. Е, оце фрезії вчасно влітку вони не, не з'явилися в горщику, а з'явилися аж на осінь. Чого вони так довго сиділи? А от що тепер з ними робити, я не знаю. Вони ж не квітли, тобто і вони, я дивлюся, їх не дуже турбує те, що на, на вулиці, ну, осінь. І вони не квітли, і я так думаю, що періоду покою в них ще довго не буде. Що з ними робити, не уявляю. Була в мене ідея, знаєте, достати їх, просто повідривати оцю зелень до тих їхніх цибулинок чи бульби там, я навіть не пам'ятаю, що там. Ну, але ж думаю, що завдам шкоди. А оце, оця цибулина лікарська, декоративна, я не знаю, як вона називається, але це кімнатна рослина, також заберу. Ось другий тиждень витягується оцей колосочок, але не квітло. Ну, ось я думаю, так ось уже практично, практично оці ось на підході. Думаю, просто будуть, мабуть, біленькі, як цибуля квітне. Тільки таким, знаєте, не кулькою, а тут такий колосочок продовжений. Тут уже все таке страшне. Останні огірки ось тут довисають. Он ще. Ну, це вже, мабуть, здоровим не буде, вже він не витягне. Мене ще цікавить люфа. От перцеві тут подобається. Вон, подивіться, які завишаки. А люфа ще висить. Слухайте, а коли ж її одривати? Висить ще. Ну, така нібито така легенька стала. Ну, не дуже м'якенька, але не відпадає нічого. Дивлюсь, на дворі люди вже позривали. Ну, у нас же ж в теплиці, то, то хай ще трішечки повисять. А ну тут Тут така здорова, слухайте, така тепла, нагрі... нагрілася там на сонечку. Не знаю, чи цей кабак достиг, чи ні. Хотіла сьогодні заносити, нема щось в мене дуже великого настрою. Це треба зібратися з силами, а вже коли на роботі побував, уже нічого не хочеться потім. Так от напилась тільки що теплого чаю, хочеться полежати. Гіпіаструми, ще вони які гарні зелені. Я вам потім покажу, як я їх взимку зберігаю. Тобто це вони тут такі гарні зараз в вазонах, але я їх потім звідси витягну і будуть вони зберігатися просто в ящичку, замотані в газету. Так аж до весни. Ось треба фікус до хати забрати. Хоча б я оце хочу в цьому році залишити в холодному приміщенні, не нести до будинку, нема просто куди. Я думаю, що з ним нічого не станеться, воно ж витримує такі температури, наприклад, там п'ять градусів тепла. Лимон витримує оцей легко, він так уже зимував, йому навіть сподобалося більше, ніж в теплій домівці, де перепад температури. Вибачте, ми як натопимо, то у нас тоді там всі тридцять градусів, а на ранок двадцять сімнадцять. Тому він не скидав листя, а тут дивлюся йому нормально. А що це таке вже чорне? А, це... Ой, слухайте, знімаю. Я зрозуміла, це пилюка і капає ж конденсат. Все це витирається. Це ж хочеться дочекатися оцих лимончиків. Він, він їх і не скидає. <laughs> І таке враження, що вони і не... І не... Та вони не, не встигнуть достигнути, звісно. Ось як довго е, в мене ще тримаються бігонії. Ну, звісно, що можна просто самостійно там одрізати їх оці верхівочки. Але ж поки не змерзли, то хай стоять. Вони ж такі на осінь не повні, не зовсім гарні, але хочу дуже багато собі розвести. Дивіться, вологий ґрунт я не поливаю, і в мене таке враження, що або хтось поливає, зараз піду запитаю у своїх. Та ні, не мокрі. І оцей треба агапантус також відтарабанити до е, погрібу. Е, зараз покажу, до речі, що я придбала. У мене ж, знаєте, і так нема куди ставити місця, але ж ця хвороба, вона, мені здається, невиліковна. Сьогодні була в місті, тому швиденько треба було пробігтися по стихійному ринку. Отам виручити бабусь і ну, <laughs> витратити, витратити кошти. Ну, а що тут такого? Я думаю, це не, не одна я таким хворію. Е, я навіть привезла і нікому не показувала, щоб ніхто не бачив, бо зараз кажуть, боже ж, боже, ну нема ж де ставити, ну нема ж де ставити, ну нема ж де ставити, що нам робити? Зараз покажу.
Хотіла тихенько прийти показати, щоб н- н- увагу не привертати. Цей же прибіг, як дурачок, тут таке виробляє. Так, оце купила у бабусі отаку рослинку, що це в нас якийсь молочай. Молочай тирука, чи тирукамі, чи... Е, ну, такий гарненький. Я, до речі, бачила його дуже великий. Е, ну, такий вже, знаєте, десь метр двадцять завбільшки. Ну, це ж не знала баба клопоту. Потім взяла ось, ось таку. А що це? Як вона називається? Я її пам'ятала та забула. Ага, хавортія куспера чи щось таке. Така вона. І оце взяла хрестовик. У мене є той, що, знаєте, такими намистинами кругленькими. А це вона сказала, цей... Зараз не підеш на вулицю, все. Я зараз, якщо, якщо зніму, то не підеш. Е, сказала, що це буде от, ну, от такими ось довгенькими листочками. А ще бачила в неї цей хрестовник, такі вони не намистини, такі довгенькі, як насіння. Такі були, форма така листочків. Ну, оце те, що взяла, бо нема де ставити просто вже. А оце у невістки, у доці невістки попросила отакого ще е, сингоніум, а як же він, чи полуничний. Ну, це треба садити. Ну, мене скоро виженуть, розумієте? Тому що всі підвіконники, все забито квітами. Я якось вам зроблю огляд, покажу, бо ще не повірите. Ну, оці щас три тихенько поставлю, а цю щас трішечки ще е, цю, цього, ну, цю рослину, на, до, щоб трішечки укорінився. Там то є коріннячко, вон вже хтось іде, треба швиденько їх відносити, ховати. Бо е, також е, скажеться, що в мене це хвороба. Ну, хвороба не хвороба, але ж це досить приємне хобі. Мені подобається. Чом би ні, єдина причина, знову ж таки, було б на це все місто. Але ж для інших будують там фіалкові будиночки. <laughs> Зараз я, я отримую на горіхи. Е, будують що? Е, будиночки там для цитрусових, для ананасів, для якихось екзотів. То, що мені не побудують. <laughs> Бо мені треба будиночок для сукулентів. Ой, все, люди. До побачення, ще побачимося. Пішла я це заховаю, віднесу на підвіконня і побігла щось робити. Все, до нових зустрічей.